Починаємо з вами працювати з презентаціями. Це ваш підручник, параграф 17, 18, 19. Для зручності матеріал я вам сьогодні буду пояснювати, використовуючи презентацію. І так, презентація – це подання чогось нового. Найчастіше її зараз представляють, використовуючи для цього комп'ютер. Але ви могли б бачити презентації, скажімо, товару в супермаркеті, ковбасу, сир чи смакували чай. Ви могли б бачити презентування нового одягу. Але ми з вами будемо використовувати для презентації комп'ютер. Навіщо таким способом презентувати новий товар чи нову послугу? А для того, що одночасно можна інформацію донести до великої кількості слухачів. Можна представити інформацію, використовуючи для цього відео чи аудіо, якісь графіки чи діаграми. Людина, яка представляє, презентує, це доповідач або доповідачка. Для того, щоб презентування нової послуги, нового товару було проведено на високому рівні, необхідно знати декілька основних моментів. Текст слайдів презентації читати не треба. Люди грамотні, всі можуть прочитати. Текст на слайдах всього-навсього доповнює доповідь доповідача. Текст в комп'ютерних презентаціях має бути створений без помилок синтаксичних чи граматичних. І зверніть увагу, я навмисне зараз показую вам презентацію в режимі основний. І почала я доповідь з цього першого слайду. На ньому написана тема, обов'язково хто створив. Завершується презентація слайдом, де ви обов'язково маєте подякувати аудиторії за те, що вони витратили час і вас уважно слухали. І так, презентація. І ми будемо говорити про презентації, які створюються або і демонструються за допомогою комп'ютера. Вони називаються комп'ютерними презентаціями. На сьогоднішній день створюють два види презентацій. Зараз ви бачите слайдову презентацію. Вона складається із створених слайдів.
Ще існує потокова презентація, друга її назва кліп. Ми пізніше будемо з вами вчитися створювати потокові презентації. І так, комп'ютерна презентація. По-перше, треба знати, в якій програмі чи в яких програмах можна її створити, але зараз я буду говорити про інше. І так, комп'ютерна презентація в цій програмі має 4 типи або 4 режими. Перший – це звичайний. В цьому режимі ми створюємо слайди, форматуємо, редактуємо інформацію. Ще один режим – режим сортувальника. В цьому режимі дуже зручно міняти слайди місцями. І до того ж ви бачите кількість часу, який буде призначений для кожного з цих слайдів. Ще один режим – режим читання. Зверніть увагу, що це режим, в якому вже не можна змінити текст, а можна просто переглядати. Причому перегляд починається з того моменту, на якому було зупинка. І останній режим – це режим слайд-шоу. Зверніть увагу, починається з першого слайду. Я повертаюсь у звичайний режим і продовжую свою доповідь. І так, програми, за допомогою яких створюються комп'ютерні презентації, називаються редактор презентації. Ми вже з вами працювали в Microsoft Word, а значить, ви на свій комп'ютер встановили пакет Microsoft Office. В цьому пакеті існує редактор презентації. Вона називається PowerPoint. Для того, щоб її відкрити, треба відкрити головне меню, всі програми і побачити значок програми PowerPoint. Відкриваємо програму і бачимо отаке вікно. Якщо у вас Office 2016, ви його побачите таким. Ви сьогодні маєте обрати «Пуста презентація». Що треба робити далі, про це пізніше. І так, повертаємось до нашої презентації. Зверніть увагу, неважливо, який PowerPoint, який Office, 16 чи 10, завжди буде присутня буква P, перша літера назви програми PowerPoint і колір помаранчевий. На кожному слайді може бути розміщені об'єкти. Це текст, і ви його вже бачили, це малюнки, схеми, діаграми, якийсь аудіоматеріал, звукове оформлення, відеоматеріали. Але не обов'язково кожен слайд повинен мати всі ці об'єкти. Скільки їх, якими вони мають бути, про це пізніше.
І так, PowerPoint. Зараз я буду розказувати, показувати структуру вікна PowerPoint, тобто його інтерфейс. PowerPoint починається з рядка, який називається рядок заголовка. Тут назва програми вказана. В правому кутку кнопки керування вікном. Другий рядок згори – слова. Тепер ми їх називаємо вкладки. І ці вкладки створюють рядок, який ми називаємо меню. Під цим рядком знаходиться ще один рядок, який ми називаємо стрічка. Зараз ви бачите стрічку вкладки «Главне». Стрічка складається з панелей інструментів, буфер обміну, слайди, шрифт, абзац і так далі. У кожної вкладки своя стрічка. Наприклад, стрічка «Конструктор» складається всього-навсього з трьох панелей інструментів. Так, ліворуч ви бачите розташовані слайди цієї презентації. Це область слайдів. Найбільшу частину вікна займає робоча область, і тут ми бачимо слайд, за яким ми зараз працюємо. Він називається активний або робочий. Зараз це 9-й слайд. І під областю слайдів ви бачите рядок стану. Зараз видно, що в цій презентації 17 слайдів, а робочий 9. Сьогодні ми з вами будемо вчитися створювати презентацію і будемо вносити тільки текстовий об'єкт. А значить, будемо працювати з панелью інструментів шрифт вкладки «Главне», оцю частину. З чим доведеться працювати? І так, перша вкладка «Калібрі», ось вона. Тут написано це шрифт, як у кожного з вас свій почерк, так і машина пропонує вам різні варіанти накреслення. 11 – це розмір символів, стандартний 12. Інша назва розміру кегель, тобто стандартний кегель 12. Якщо вам треба, треба збільшити. Далі зменшити розмір, тобто збільшити або зменшити кегель, можна використати ці кнопки, ось вони. Можна змінити регістр, велику букву чи малу, ось вона. Якщо нам потрібно змінити колір символів, використаємо оцю вкладку. Ось вона. Якщо вам потрібна властивість маркеру, ви можете використати оцю вкладку. Далі додати тінь, нижні, верхні надстрокові символи і 4 літери, які дозволять вам змінити накреслення: напівжирний, курсив, підкреслення.
Для того, щоб додати слайди в презентацію, можна це зробити двома способами. Перший спосіб. Вкладка «Главное», панель інструментів «Слайди», «Создать слайд». Другий спосіб – в області слайдів натиснути праву клавішу. В контекстному меню вибрати «Создать слайд». Сьогодні ви будете працювати над презентацією, назва якої «Рослинні символи України». Ви неодноразово з ними працювали, я додала цю інформацію, щоб їх просто вам нагадати. Що ви маєте зробити попередньо? Ви маєте вибрати 4 символи, які вам подобаються, і знайти для них або пригадати загадки, бо саме це і будемо розташовувати на слайдах. Що ви маєте зробити далі? Ви маєте спочатку створити презентацію з першого слайду. На ньому треба розташувати назву. Я вже перейду безпосередньо в презентацію, буду її демонструвати. І так, перший слайд, він має назву, розмітка його має назву титульний. Як ви бачите, назва і в підзаголовку автор і хто саме, прізвище, ім'я. Зверніть увагу на шрифт, накреслення і кегль. Зверніть увагу на шрифт, накреслення і кегль. Ну, тут я ще додала тінь. Крім того, як ви бачите, колір. Другий, третій, четвертий і п'ятий слайди, вони зараз майже однакові. Зверніть, будь ласка, у кожного слайда є заголовок. Ці заголовки однакові. Кегль 48, напівжирне накреслення, створений тип, тінь і встановлений шрифт. Колір усіх я вибрала однаковий. Так, для того, щоб вам було зручніше, щоб ви весь час цього не створювали, ви можете зробити так, як зараз я вам показую. І так, ви зробили слайд, правою клавішою на ньому дублірувати слайд. З'явився ще один. І тут, як ви бачите, вони однакові. І тут у тому слайді, що ви зараз створили, просто поміняти оцей текст на нову загадку. Зараз я вилучаю, мені це не потрібно.
Так, і зверніть ще увагу. Мова йде про калину, колір червоний. Мова йде про соняшник, колір такий жовтуватий. І так, текст, заголовка, форматування однакове, а центральна частина загадки відрізняється тільки кольором. Для загадок тільки курси вибрала, кегель 36 і у кожного свій колір. І ще одне. Як ви бачите, слайди мають кольоровий фон. Для того, щоб його створити, вибираємо вкладку «Конструктор», відкриваємо, бачимо всі можливі фони. Я вибрала оцей. Він стандартний. І так, що вам треба зробити? Ви маєте відкрити Power Point, створити титульний слайд і створити 4 слайди з заголовками. Не забудьте встановити фон. Не забудьте зберегти презентацію під іменем «Рослинні символи України». І мені треба надіслати скріншот оцього екрану. Бажаю успіхів!